Іванна Климпуш-Цинцадзе, віце-прем'єрка з питань євроінтеграції на студії. Пані Іванно, дякую вам.
Добрий вечір.
Дякую, що долучилися до студії Громадського, бо насправді є важливим питанням. Питанням перше – це нормандського формату. Зрозуміло, про яке Путін буквально на початку тижня заявив, що сенсу тепер немає в нормандському форматі, хоча спочатку пан Лавров, міністр закордонних справ Російської Федерації, пропонував таку зустріч на початку вересня на полях саміту G20 в Китаї. Як ви розумієте зараз, що відбувається з нормандським форматом, з переговорами? Зрозуміло, що Україна, очевидно, звертається до західних партнерів. Знаємо, що має бути телефонний дзвінок, все ж таки. Що ми робимо зараз для того, щоб якось розблокувати?
Ну, дивіться, протягом останніх багатьох місяців вже цього року, 2016-го, Росія намагалася постійно перевести звинувачення на Україну в зв'язку з тим, що нібито саме Україна не виконує зобов'язань в рамках мінських домовленостей, в рамках домовленостей в нормандському форматі. І ми, як Україна, постійно мали аргументовану свою позицію, підкріплену не тільки нашою інформацією, інформацією, яку мали і там наші партнери з НАТО, і спеціальна моніторингова місія ОБСЄ тут на місці, яка постійно підтверджувала своїми даними, підтверджувала те, що насправді це Російська Федерація, яка не виконує мінські домовленості. Росія намагалася весь час показати, нібито Україна винна в тому, що Мінськ не рухається, і ми не можемо перейти до політичних домовленостей, до виконання політичної частини домовленостей, і тому нібито варто було би відмовитися від нормандського формату. Таке ми бачимо, що в зв'язку з тим, що все-таки всі країни Європейського Союзу продовжили, і там Сполучені Штати, і Канада, окремі країни, які мають санкції проти Російської Федерації, вони продовжили в червні, в кінці червня місяця ці санкції на наступні півроку. Це означає, що ця гра Путіну не вдалася. І, очевидно, зараз знову ж таки є певне намагання уникнути наступного продовження санкцій вже в кінці цього року, на початку 2017 року. І тому Путін зараз буде шукати якісь інші варіанти, як викрутити, знову ж таки, як викрутити ситуацію навколо невиконання Мінську ним. І знову ж таки сказати, що ось нібито представити провокацію, по суті, провокацію і, по суті, брехню в Криму нібито здійснюване щось, що-небудь якимись диверсійними незрозумілими групами, і показати, що це нібито Україна порушила будь-які нормальні домовленості, і в результаті вийти в такий спосіб білими, пухнастими, красивими з нормандського формату. І тому вони закидають такий пробний шар, а як же ж сприймуть це партнери на Заході? Я дуже сподіваюся, що, хоча мені дуже прикро, що це вже займає трошки забагато часу, ми поки що не бачили жодної різкої реакції жодного з лідерів ані Європи, ані Сполучених Штатів саме на рівні керівників держави стосовно цієї заяви Путіна по можливому неприпустимості нормандського формату і його там безсенсовності. Тому дуже сподіваюся, що в результаті тих перемовин, які проведе президент Порошенко з канцлером Меркель, з президентом Олландом, все-таки буде вийдено на якийсь формат політичної заяви, яка буде чітко визначати політику і позицію не тільки цих країн, бо ми розуміємо, що ці країни діють за мандатом і Європейського Союзу, і по суті за участі Сполучених Штатів разом з Україною діють в нормандському форматі. Тому чекаємо, ну, думаю, політичних заяв. Надіюся на їхню рішучість, на їхню однозначність, тому що, як на мене, позиція має бути абсолютно однозначною, що це Путін в такий спосіб, як вуж, намагається вибратися з тої ситуації, в яку сам себе загнав, загнав світ, загнав Україну.
Угу. Пані Іванно, я так розумію, що є ще інша історія, це по Криму, де Україна намагається, щоб були допущені міжнародні представники міжнародних організацій, щоб вони могли бачити, що відбувається в Криму, що відбувається знову з затриманнями людей, що є бажання, щоб і ОБСЄ туди, очевидно, була допущена, тому що ми розуміємо, що знову-таки заяв Росії, що Росія вважає це своєю територією Крим, і тому якби мандат місії ОБСЄ моніторинговий не розповсюджується на Крим, а навпаки, моніторингова місія вважає, що розповсюджується. Як тут цю ситуацію збираєтесь вирішувати ви де-факто?
Ми, насправді, Україна вже досить довго наполягає взагалі на допущенні різноманітних представників різноманітних міжнародних організацій на територію Криму. Це і представників Організації Об'єднаних Націй, Ради Європи, і ОБСЄ, для того, щоб вони моніторили дійсно реальну ситуацію з правами людини, там, зокрема, з кримськими татарами, зокрема, з українською меншиною, яка Зазнає так само утисків тих, хто не згоден з режимом цим окупаційним, який прийшов на кримську нашу землю. Тому це є зараз наші дії є продовженням тої діяльності і продовженням тих наполягань, які зараз підкріплені ще такою ну, жорсткою необхідністю в зв'язку з цими сфабрикованими звинуваченнями, які ФСБ запропонувало на розсуд світовій спільноті, і які, як на мене, повністю переплітаються взагалі з усією політикою, яку веде на сьогоднішній день Путін разом з ФСБ. Тому що ми бачимо те, що відбувається зараз в виборах, під час виборчої кампанії в Сполучених Штатах, коли поступово ми розуміємо, що під хакерські атаки підпадають там не тільки Демократична партія Сполучених Штатів, а й велика кількість серйозних високопосадовців на рівні і керівника тих же ж там Об'єднаних сил НАТО в Європі, чи навіть серйозних і впливових республіканців, як то Маккейн. І ми бачимо, що в такий спосіб, використовуючи ту інформацію, яку вони отримують, росіяни, з хакерських цих атак, отримують в результаті в відкритому доступі, вони починають її використовувати заради зміни політичного дискурсу в Сполучених Штатах. То саме відбувається і тут. Такою напівправдою, такою маніпуляцією даними, маніпуляцією інформації, яку вони мають, вони отримують розхитування ситуації в Україні. І в результаті нам ще більше важливо те, щоб міжнародні організації були присутні на місцях. І хотілося б, знову ж таки, більш такої цілісної і однозначної підтримки багатьох наших партнерів з-за кордону і рішучості в тому, що так, дійсно, такі місії повинні бути туди надіслані, і тільки на основі інформації, отриманої з цих місій, ми, міжнародне співтовариство, будуть робити свої висновки. А поки що, ну, думаю, що, знову ж таки, дуже вдало вибраний час росіянами в зв'язку з тим, що, знаєте, Європейський парламент зараз не працює, всі в офіційних відпустках, Європейська комісія, більшість так само є в офіційних відпустках, так само в Раді Європи.
Відпусток ви маєте на увазі?
Тобто це традиційний час відпусток, коли ми бачимо, що дуже довго формуються такі окремі серйозні політичні позиції саме через те, що там координація, яка потрібна для прийняття швидкого рішення, вона порушена через те, що частина серйозних відповідальних осіб є у відпустках.
Путін завжди вибирає такий час. Ми пам'ятаємо Грузію 2008-го, це теж серпень місяць, час відпусток, і ми розуміємо, що серпень, на жаль, такий несприятливий. Але тим не менше, я так розумію, що
Навіть не тільки серпень 2008 року. Я подивилася на дані, в В Чехію Радянський Союз окупував теж у серпні 68-го. Берлінська стіна була теж ініційована в 61-му році в серпні місяці. Путч, якщо пригадуєте, в Радянському Союзі теж відбувся в серпні.
В серпні.
Це така, ну, це такий почерк КДБ, ФСБ, який просто, почуваючи свою безкарність і вікно, так би мовити, можливостей, активно його використовує, попри те, що світ уже би мав бути навчений, вже мав би зробити висновки, а до цього часу все ще сподівається на логіку і на обґрунтованість дій тієї чи іншої країни, чи того чи іншого лідера.
Пані Івано, я тільки уточнити, тобто все-таки є якісь спроби, ну, донести до відома європейських партнерів про те, щоб Росія допустила міжнародних спостерігачів в Крим, тому що ми розуміємо, що від неї фактично все-таки залежить допущення цих міжнародних спостерігачів туди.
Я бачу це можливим виключно у форматі міжнародних організацій. І тому так робота ведеться саме у форматі міжнародних організацій. Через те, що там місію окремої країни, очевидно, окупаційні війська і окупаційна ця так звана влада в Криму не допустить нікуди. Але якщо буде створено достатня більшість у міжнародних організаціях, як то в Раді Європи, чи то в ОБСЄ, чи то в Організації Об'єднаних Націй, це нам може дати цю можливість.